Вітаю! Я Руслан Белякович, ваш експерт з вирощування рослин. Напевно, коли я називаю вам вічно зелена рослина, ви собі думаєте, ага, це сосна, це може бути ялина, ну, в крайньому випадку самшит. Але є трави, які теж більшість сортів її є вічно зеленими. Вона може рости як на сонці, так і в тіні, вона любить вологу, і це осока, моя улюблена рослина. Тож сьогодні я вам розповім про її особливості, тому не сиди, а посади. Знайомтеся, це мої нові осоки. Тут абсолютно три різних осоки, вони всі різні за своїми видами, відповідно за сортами також. Це осока охіменська, називається Moonlight сорт, дуже красиво, варігатний, ну що я вам розказую, самі бачите. Потім це осока просяна, дуже цікава, бо вона має блакитний колір листя, дуже звичайна така і незвичайна одночасно. А також дуже красива карекс. Карекс саме так звучить на латині назва всіх осок. Це називається пендла, тобто повисла. Дуже цікава рослина, далі буде більш детальніше. Осока давно покорила моє серце, тому що вона неймовірно красива, її так багато різних сортів, видів, тому що, збираючи навіть уже багато років підряд її, я хочу мати їх більше сотні. Зараз поки сорок. Взагалі в природі існує близько дві тисячі видів цієї рослини. Осока – це є злак і належить до родини осокові. Осока неймовірно вдале рішення для вашого дизайну, тому що, маючи велику кількість видів та сортів, ви можете мати майже цілий рік не тільки вічно-зелене листя, а ще й квіти. Найперше стартує в цвітінні це осока чорна. Вона є і видовою, вона росте в Європі навіть, а вона дуже красива, листя в неї зелене. І на початку десь березня тільки зникає сніг, з землі влазять такі красиві, такі чорні качанчики. Це є цвітіння осоки. Існує велика кількість вічнозелених сортів і видів. Це осока моров, осока охіменська, ось як ця красунечка, тому що вони зберігають своє листя навіть взимку. Видите, як красиво. Варігатне, красиве листя, зелене з білою облямівкою, навіть під снігом зберігає свою красу. Але майже половина сімейства цих рослин, вони є листопадними, точніше навіть стеблопадними, тому що, наприклад, осока пальмолиста, вона має високе стебло, може сягати навіть пів метра завдовжки. У мене є дуже красиві сорта, є ауреа, є варігата, дуже красиві, є навіть Little Midget. Карликова сягає всього п'ятнадцять сантиметрів заввишки, ніби дійсно такий маленький остров із пальмами. Осока дуже красива і практична, тому що вона може рости навіть в найглухішій тіні і на найяскравішому сонці, тому що, наприклад, варігатні сорти, вони потребують більше сонця, тому що, бачите, Її листя має частину зеленого, частину білого, тобто вона харчується зеленою частиною, а біле просто красиво для нас, для людей. Якщо ми говоримо про осоку повислу пендула, то вона має дуже красиве суцвіття. Воно розцвітає на початку червня, десь тут була навіть його гілочка. Це лише стебло, тобто уявіть собі красиво гілка, на якій звісають такі цілі китиці красивих суцвіть. Її дуже гарно висаджувати біля озера, біля річки, тому що вона, по-перше, потребує вологи. Бачите, вона до мене приїхала, трошки пересохла, але це абсолютно не проблема, тому що вона потім залюбки відросте ще більшим кущем. Деякі осоки вони є агресивними, такі, наприклад, як от пальмолиста, вона пускає під землею пагони, своє кореневище і може просто затьмарити собою більшість ваших культурних рослин. Проте це все легко ліквідується за допомогою лопати та сапи. Осока давно полюбилася нами садівниками, тому що це ніби як в Гаррі Поттері виручає кімната, там завжди є щось цікаве, тому що є сорти, які виростають просто неймовірно красивими навіть напівчагарниками, є карликові. Досить часто осока використовується в флористиці, тому що велика варіація, хоч і не високого листя, хоч і не дуже довгого, але дуже різноманітного. Наприклад, сорт Паміра, так називається ця осока, просяна, я б її дуже гарно використовував в букетах із лавандою, наприклад, або з якимись рожевими трояндами. Варігатні – це взагалі рішення для будь-яких композицій, тому що якщо ваша, наприклад, рослина не дуже красива, ну так трапилося, що ви купили, наприклад, не дуже свіжі троянди. Ви просто обриваєте старі пелюстки, додаєте цього красивого варігатного листя, і ваша композиція знову сяє. І сьогодні ми всіх посадимо, тому що кожен з них потребує різного місця висадки. Пендула, їй треба більше тінистого місця, охіменський Moonlight більше сонця, а відповідно Паміра потребує середнього освітлення, тому що листя сивувате, на сонці воно буде просто зеленим, а в тіні буде зберігати свою красу. Тож давайте їх посадимо. Всі три. Отже, друзі, беремо нашу першу героїню, мою красуню Moonlight, і садимо тут. Тут дуже багато сонця. Звісно, може бути проблема те, що взимку вона може підгорати, адже тут буде багато сонця, то на зиму я, напевно, її прикрию якимось нетканим агроволокном, а можливо якоюсь сіточкою, тому що оце все біленьке може згоріти. Побачимо. Якщо ця зима буде безсніжною. Що треба? Лопата, добрива, вода. Що перше беремо і розрізаємо таким чином агроволокно. Земля тут не чорнозем, а такий собі суглинок, тому що більше смачного я давав під рослини, а тут залишав така вже, яка була земля. Проте я думаю, що добрива нам допоможуть. Давайте глянемо кореневу систему нашої осоки, що вона взагалі росте.
Росте вона, бачите, в торфі. Торф – штука класна для контейнерів. Проте, що я вам скажу, те, що для постійного вирощування торф він буде завологий для рослини, рослина може просто взимку замерзнути. Тому, я думаю, суглинок буде якраз ідеальний для неї. Починаємо копати. Тут у нас і мурахи полізло, вже нічого. Бачите, земля хоч і суглинок, але вона досить така, ну, звичайна садова, волога. Ось чому я люблю агроволокно, тому що під ним зберігається і волога, і немає бур'янів. Не беру велику лопату, тому що ділянка невеличка зовсім і великою лопатою більше буде роботи. Потім так, приміряємо з по горщику. О, якраз. Що, ми дамо сюди трошки добрив, трошки сечовини, трошки нітроамофосок, тому що трава ще буде рости. Так, і воду. Вода обов'язково. З тим садимо нашу осоку і засипаємо проміжки землею і польємо, тому що щоб вийшло зайве повітря. Тепер головне, якщо ваша осока, бачите, стала набагато нижчою, вона має форму такого фонтана, можливо, що де агроволокно чорне, вона зможе підгорати. Тому бажано її буде, завтра я замульчую травою, сіном, ось таким чином, щоб кінчики не торкалися чорного агроволокна, тому що воно буде дуже е, пекуче для цієї рослини. Зараз, можливо, вже ні, тому що вже майже осінь і сонце не таке активне, але все-таки є небезпека. Тому будьте уважні. Рослина в контейнерах може бути висаджена будь-коли, навіть взимку, якщо зима без морозів. Проте, думаю, краще всього це на початку вегетації, це в квітні, десь в березні, або, можливо, осінню. Хоча я думаю, що якщо це рослина в контейнері, можна будь-коли. А якщо це рослина відкритого ґрунту, то бажано в період, коли найбільша кількість вологи в повітрі і в ґрунті. Це весна або середина осені. Тепер давайте посадимо наших інших героїнь. Моя наступна осока буде рости ось тут. Тут півтінь якраз, півсонця, тому що з однієї сторони тут закривають її і слива, і деякі дерева, а з іншої сторони тут і сонце буде, тому що стає воно ось там, і якраз буде дуже багато для неї світла. Чому потрібна півтінь? Тому що є така красива сивина, такий блакитний колір, це є восковий наліт, і на сонці просто він буде зеленого кольору. А ми хочемо, щоб саме ця краса зберігалася завжди, тому треба півтінь і півсонця. Давайте поглянемо на її кореневище. Що робиться тут всередині в нашому горщику?
Ого, а тут дуже багато вже підземних коренів, бажання осоки рости, бачимо, дуже сильне, потужне, тому і треба буде більша територія, але з часом. Давайте її посадимо. То буде свідомі. Тут будуть у мене коніка, іскра, будуть гортензії, буде в мене анемона потім пізніше, але то з часом. Так, починаємо таким чином. Ось, у мене тут якраз стик мого агроволокна. Буде непогано. Починаємо копати. Будемо сюди закидати землю. Бачите, тут земля в мене ґрунт вологий досить, тому що я гарно поливаю її. Тут якісь корені вже чиїсь, напевне, сливи. До речі, осока, через те, що в неї поверхнева коренева система, може дуже ефектно е- і вдало бути сіткою, наприклад, під деревом якимось дуже великим. Приміряємо. Я думаю, буде якраз вдало. Додаємо сюди трохи добрив, перемішуємо. Потрібно пролити трохи. Осока воду любить. І поміщаємо нашу рослину. Починаємо закопувати. Так. Оскільки вже осінь, зараз не буде такого активного росту, то я думаю, що можна залишити агроволокно в цих межах, але потім пізніше вже навесні я його виріжу більше, тому що бачили, що вже рослина буде активно нарощувати навколо себе біомасу і нащадків. Так. Проливаємо зверху ще трохи. І я думаю, це гарно, тому що тут і сосна густоквіткова буде повторювати за формою голок її листя. Там на контрасті гортензії, хвойні, дуже красиво. Ну що, в нас залишилась лише наша а, панянка для тіні, осока повисла, давайте її теж посадимо. Ось це майбутнє місце для зростання моєї осоки повислої пентлі, тому що тут і тінь, тут і вже є осока в мене також, називається осока грея, дуже красива рослина, яка має дуже незвичайні красиві суцвіття і навіть супліддя. Тут у нас і брунери, і хости, все як треба, і буде ще осока. Чому потрібна тінь? Тому що вона підгорає на сонці, вона дуже потребує багато вологи, а півтінь допоможе їй зрости більш вдало, ніж на сонці. Давайте подивимося кореневу систему. Теж бачимо торф. Коренева система потужна, бачите, які товсті в неї корені, це означає, що вона може рости навіть в заболоченні. Так, починаємо копати. Буде рости вона біля, біля роджерсії тут.
Як бачимо, осока повисла, вона не дає активних столонів під землею кореневища, тому вона буде е, такою рости купкою. І це дуже круто, тому що якщо у вас е, немає потреби в великій території в осоках, це якраз ідеально для вас буде. Так, ну давайте вже зараз приміряємо. Я думаю, що якраз. Беремо сюди, кидаємо знову добрива потрошку. Перемішуємо, вода теж не буде зайвою. Саджаємо нашу красуню і закопуємо. Поливати потрібно її менше, тому що тут і так багато води. Єдине, що якби вона росла у вас на сонці, ну буває таке, що дуже хочеться, от саме хочеться пендулу е, осоку і на сонці, то, звісно, треба бути більш е, уважним до неї, поливати два-три рази на тиждень. Якщо це у вас спекотна погода, то взагалі майже через день, тому що осока ця потребує ледь не болота. А тут якраз окей. Це буду поливати її десь раз в тиждень. Інші осоки, вони теж потребують вологи, проте не так багато, як ця осока. Якщо резолюючи сказати, то як мінімум раз в тиждень поливайте вашу рослину, вона буде тільки вдячна. Тож три мої осоки я розподілив по своєму саду, а тепер давайте поговоримо про езотерику та гороскоп. Як не дивно, але осока вона проявила себе не лише в гороскопах, але й в езотериці. Я чув дуже цікаву легенду, вона східна, вона унікальна. Якщо вам потрібно зберегти якусь таємницю, посадіть осоку в себе вдома, і обов'язково вона збережеться, як в сейфі. А щодо гороскопів, то осока однозначно підходить всім водним знакам. Риби, раки та скорпіони – це саме ваша рослина. Особливо, я думаю, підійде рибам, тому що риби теж полюбляють бути в тіні, але бути яскравими. Садіть осоки, вони прекрасні, я їх обожнюю, сподіваюся, ви теж полюбите, як і я, ваш Руслан Белякович. До наступних зустрічей. Па-па!